А ви можете розказати, що таке 48 масло, це вихід олії? Так, це відео, якщо ви фермер, відразу перегортуйте, бо вам буде нецікаво, ви і так це все знаєте. Ні, це не вихід олії соняшника, це який відсоток олії знаходиться в самому соняшнику, але ти всю олію не зможеш видушити, того що є макуха, є шрот, в якому залишається. Якщо ви хочете дізнатися, як відбувається сам процес виробництва соняшникової олії, сьогодні ми засняли 20 етапів від А до Я виробництва соняшникової нерафінованої олії. Ви можете побачити, як її душать, як її виробляють, я все детально розказав. Сьогодні я виклав 10 цих етапів в TikTok, і ви можете в закріплених відео, ну, коротше, самого зверху, там є плейлисти. Типу, я створив плейлист, називається «Олія виробництво». Ви заходите на нього і не шукаєте по всій моїй сторінці відео, а там чітко підряд 10 відео по виробництву. Завтра я ще 10 добавлю, і ви зрозумієте, як воно виробляється. Тому, якщо ви маєте 48 олію, я можу з неї видушити 40% з олії. Якщо у вас буде там, наприклад, на 5% більше, то це не означає, що я видушу 45%. Це означає, що я зможу десь 43 видушити, того що чим більша олійність, тим більший залишок олії в макусі. Але фермера це і так знають. А для вас я просто розкажу, що це не вихід олії, це кількість олії в соняшнику, яку можна частково видобувати. Ось так.